У Луцьку тиждень триватиме виставка старовинного вишитого одягу працівників культурно-мистецького центру «Красне», розповіла його керівниця Алла Опейда. Каже, найбільшу кількість експонатів запропонувала жителька села Сюмаки Луцької громади Марія Прус із онукою Анастасією.
Мама вчила мене вишивати, певно, мені ще було рочків п'ять. Моя бабуся, наприклад, сіяла коноплі. І ці коноплі брали, і я весь процес, я весь цей знаю, як добитися до оцієї нитки.
Марія Антонівна представила вишиту прабабусину сорочку, якій майже сто років. Ще жінка привезла із собою постоли, вишиті картини, рушники, колиску, ступу, коцюбу. Каже, вишиті нею рушники прикрашають українські свята родичів у Канаді.
Праска теж, вона дуже-дуже старенька. Ще, ще таких не було. Каже, коваль кував, бабуля все казала. Кажу, де я таку взяли тяжко, а каже, коваль кував. Одна тільки в мене є сорочка з Сумської області. Жіночка до нас переїхала. Я її попросила, що я узор перезніму. Вона каже, та вона мені геть не потрібна, її вже миші поїли. Ну, то я її реставрувала, то ще вона нам послужила і послужила ця сорочка.
Бабуся розказувала про її прабабусю. Вона вишивала дуже багато вишивок. Що тоді такі часи були, що це не було сильно розпоширено. Зараз мене бабуся старається навчити цього, щоб було далі покоління покоління передано.
Упорядниця виставки Софія Пасюк говорить, що сучасних вишивальниць стає все менше через нерентабельність цієї справи. Втім, каже мисткиня, ця експозиція яскраво демонструє двадцяте століття очима українців, які пережили дві війни.
Уявіть собі, півроку ти шиєш сорочку, ти її продаєш всього-навсього за п'ять тисяч. У нас люди не готові платити ще такі речі. Так, щоб цим і заробляти собі на кошт, ніхто так не вишиває. Ні, ні один майстер на сьогоднішній день фактично так не працює. Всі мають якусь роботу.
За словами директорки культурно-мистецького центру Алли Опейди, етнопроєкт «Полотняна вічність» задумали торік, а на сьогодні це понад двісті експонатів.
Почали розмовляти з нашими працівниками закладу культури. Оказується, в кожного є щось вдома, ще з тих років, з тих віків і так далі, з бабусиної, кажуть, скрині. Зверталася увага на старовину. Но старовина – це більше ста років. Ми дуже сильно в себе вібрали. І оцей символ не лише нашої національної гордості вишивки, а, напевно, все своє єство від наших дідів, прадідів.
Вражає сама ця атмосфера. Я зайшла як в хату українську. Сама б можу придумати історію родини, людини, яка це вишивала. Це надихає. Молодці, що зберегли.
Український дух, каже.
Микита Чибар, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.